Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Поверніть героїв додому. Із таким гаслом родини військовополонених і безвісти зниклих вийшли на центральну вулицю Одеси, щоб висловити вдячність самим героям і нагадати про них світовій спільноті. На акцію приїхали люди з різних куточків країни, здебільшого із Хмельницького, де такі заходи влаштовують щотижня. Як перша акція «Поверніть героїв додому» пройшла в Одесі, розкаже Олександра Ченкова.
Син пані Людмили вступив добровольцем до лав Азову, щойно йому виповнилося вісімнадцять. Повномасштабну війну зустрів у Маріуполі, далі героїчна оборона Азовсталі, полон, теракт в Оленівці. Все, що знає мати про сина, тоді йому вдалося вижити.
Нема сенсу передавати листа для азовців саме, тому я цим не займаюсь, пишу листи йому вдома, він повернеться обов'язково, то все прочитає. Про мого сина нікому не відомо, навіть командуванню невідомо, бо всі, хто виходять з полону хлопці, ще ніхто не сказав, щоб його десь бачив.
А от пан Роман приїхав на акцію до Одеси з Хмельницького. Його син, двадцятичотирирічний Валентин, служив у двадцять п'ятій десантно-штурмовій бригаді. В боях на Луганщині під Червонопопівкою зник безвісти. І вже чотири місяці батько вірить, що знайде сина.
На акції. Батько, який хоче знайти свого сина, який сам більше ах, тяжко. Хочемо знайти сина, щоб повернули його, який є, ну, живого, щоб повернули. Ну, так як говорять, окупіровано, невозможно туди зайти, щоб ми не знаємо, чи в полоні, чи живий, чи де він, чи загинув.
Акцію «Поверніть героїв додому» родини військовополонених та безвісти зниклих проводили понад півсотню разів в Україні та за кордоном. Утім, вулицями Одеси вона пройшла вперше.
Вона спрямована на те, щоб нагадувати людям, якою ціною ми живемо, п'ємо чашку кави, маємо можливість планувати свій день. І, звичайно, це заклик до міжнародної спільноти, до тих країн-гарантів, які обіцяли, що ті, хто будуть у полоні, за умовами Женевської конвенції, в межах трьох-чотирьох місяців вони би мали бути повернені. Ми всі пам'ятаємо, які були передумови.
За підрахунками громадської організації «Вояцький визвіл», у російському полоні перебуває щонайменше десять тисяч українських військовополонених. Та точна кількість приховується з міркувань безпеки. Зниклих безвісти близько семи тисяч. Утім, родини вірять, їхні герої обов'язково повернуться додому та продовжують боротися. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.